Вправа триста шість. Виконайте піднесення до степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання п'ять у четвертій степені. Отже, цей запис означає, що в нас п'ять множиться на п'ять, і множиться на п'ять, і множиться на п'ять. У нас є чотири множники по п'ять. Ну, гаразд. Тоді ми записуємо, що це дорівнює. п'ять, що множиться на п'ять, це буде двадцять п'ять. Помножити на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Множимо ще раз на п'ять. Це дорівнює. п'ять помножити на сто, це буде п'ятсот, а двадцять п'ять на п'ять це сто двадцять п'ять, разом буде шістсот двадцять п'ять. Є. Переходимо до другого завдання одна ціла п'ять десятих у квадраті. Цей запис означає, що у нас одна ціла п'ять десятих множиться на одну цілу п'ять десятих, і це дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять це двісті двадцять п'ять, тут є два знаки після коми, то ми записуємо як дві цілих двадцять п'ять сотих. Є. Переходимо до третього завдання дві сьомих у кубі. Цей запис означає, що у нас дві сьомих множиться на дві сьомих і множиться на дві сьомих. три множника дві сьомих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників два, що множиться на два, що множиться на два. А в знаменнику як добуток знаменників сім, що множиться на сім і множиться на сім. Це дорівнює два помножити на два – чотири, ще раз на два – це вісім. А в знаменнику записуємо сім помножити на сім – це сорок дев'ять, що множиться на сім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Отже, сорок дев'ять помножити на сім. Якщо б у нас було п'ятдесят помножити на сім, то п'ять на сім, тридцять п'ять було б триста п'ятдесят. А отут на один, що множиться на сім, на сім менше, ніж триста п'ятдесят, тобто це буде триста сорок три. Записуємо тоді, що це буде вісім триста сорок третіх. Є. Переходимо до четвертого завдання одна ціла одна третя у четвертій степені. Запишемо одну цілу одну третю в вигляді звичайного дробу. Тобто це буде у нас один помножити на три це три, плюс один чотири, тобто це буде чотири третіх у четвертій степені. Цей запис означає, що чотири третіх множиться на чотири третіх, множиться на чотири третіх і множиться на чотири третіх. Є чотири множника чотири третіх, і це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників чотири, що множиться на чотири, що множиться на чотири, що множиться на чотири. А в знаменнику Записуємо як добуток знаменників. три, що множиться на три, що множиться на три і множиться на три. Це дорівнює. чотири помножити на чотири – це шістнадцять, помножити на чотири – це помножити на два, і ще раз на два. шістнадцять на два – тридцять два, ще раз на два – це шістдесят чотири. Ми записуємо тоді як шістдесят чотири, що залишиться помножити на чотири, а в знаменнику три помножити на три – це дев'ять, помножити на три – це двадцять сім. Ну і що залишиться помножити на три. Це дорівнює. шістдесят чотири множимо на чотири. Помножимо на два два рази. шістдесят чотири помножити на два – це сто двадцять вісім, а помножити ще раз на два – це буде двісті п'ятдесят шість. Отже, записуємо в чисельнику вийде двісті п'ятдесят шість, а в знаменнику двадцять сім помножити на три. Так, ну що ж, двадцять помножити на три – це шістдесят, сім на три – це двадцять один, шістдесят плюс двадцять один – це вісімдесят один. Отже, двісті п'ятдесят шість вісімдесят перших. Ну що ж, вісімдесят один можна взяти три рази. три на вісім – двадцять чотири, три на один – три. Тобто це буде двісті сорок три. Тобто якщо ми заберемо двісті сорок три вісімдесят перші, це буде три цілих. І ще залишиться двісті п'ятдесят шість мінус двісті сорок три, це буде тринадцять. Отже, три цілих тринадцять вісімдесят перших. Є? Переходимо до п'ятого завдання мінус три у кубі. Цей запис означає, що у нас мінус три множиться на мінус три, множиться на мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, добуток у нас непарної кількості від'ємних чисел буде від'ємним. Пишемо мінус. три на три – це дев'ять, і ще раз на три – це двадцять сім. Тобто це буде мінус двадцять сім. Переходимо до шостого завдання мінус одна ціла сім десятих у квадраті. Записуємо, що цей запис означає, що у нас мінус одна ціла сім десятих множиться на мінус одну цілу сім десятих. І це дорівнює. Мінус на мінус у нас буде плюс, а одна ціла сім десятих, що множиться на одну цілу сім десятих. Ну що ж, запишемо одна ціла сім десятих, що множиться на одну цілу сім десятих, це дорівнює. Що ж, давайте множити в стовпчик. Отже, я не пам'ятаю, скільки буде сімнадцять у квадраті. Записуємо одна ціла сім десятих, що множиться на одну цілу сім десятих. Множимо. сім помножити на сім – це сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. один помножити на сім – це сім, плюс чотири – це одинадцять. сімнадцять помножити на один – це сімнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде дев'ять, один плюс сім – це вісім, один плюс один – це два. Ну що ж, і два знаки після коми ставимо, то записуємо, що у нас вийде дві цілих вісімдесят дев'ять сотих. Тобто мінус одна ціла сім десятих у квадраті – це дві цілих вісімдесят дев'ять сотих.
Переходимо до сьомого завдання. Мінус одна ціла одна восьма у третій степені. Записуємо це мішане число у вигляді звичайного дробу. Тобто пишемо, що це дорівнює мінус один помножити на вісім це вісім, плюс один це дев'ять. Тобто це буде дев'ять восьмих. Так, у третій степені. Цей запис означає, що у нас мінус дев'ять восьмих множиться на мінус дев'ять восьмих і множимо на мінус дев'ять восьмих. Це дорівнює. Непарна кількість мінусів нам дасть мінус, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Чисельнику записуємо як дев'ять, що множиться на дев'ять, що множиться на дев'ять, добуток чисельників. А в знаменнику добуток знаменників вісім, що множиться на вісім, що множиться на вісім. Це дорівнює. дев'ять помножити на дев'ять це вісімдесят один. Ми пишемо мінус вісімдесят один, що множиться на дев'ять. А в знаменнику вісім помножити на вісім це шістдесят чотири. шістдесят чотири, що множиться на вісім. Це дорівнює. Ну що ж, вісімдесят один множимо на дев'ять. вісімдесят помножити на дев'ять, вісім на дев'ять це сімдесят два, і один нуль це буде сімсот двадцять, один на дев'ять це дев'ять, то разом буде сімсот двадцять дев'ять. Ми записуємо тоді мінус, в чисельнику буде сімсот двадцять дев'ять, а в знаменнику шістдесят чотири множимо на вісім. Ну що ж, помножити на вісім це три рази помножити по два. шістдесят чотири множимо на два це буде сто двадцять вісім, і ще раз помножити на два це двісті п'ятдесят шість, і ще раз помножити на два це буде п'ятсот дванадцять. Отже, записуємо, що це буде п'ятсот дванадцять. І це дорівнює. Виокремлюємо цілу частину. п'ятсот дванадцять п'ятсот дванадцятих це буде одна ціла, то ми записуємо мінус одна ціла. Тоді сімсот двадцять дев'ять мінус п'ятсот дванадцять це буде двісті сімнадцять. Отже, записуємо двісті сімнадцять. Виходить п'ятсот дванадцять. Є. Переходимо до восьмого завдання мінус нуль цілих дві десятих у четвертій степені. Цей запис означає, що у нас мінус нуль цілих дві десятих множиться на мінус нуль цілих дві десятих і множиться на мінус нуль цілих дві десятих і ще в останній раз множимо на мінус нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, добуток парної кількості від'ємних чисел буде додатнім, то добуток буде додатнім. А два помножити на два це чотири, ще раз на два це вісім, і ще раз на два це шістнадцять. Але у нас чотири добутки нуль цілих дві десятих, тобто в добутку у нас е, буде, як у нас чотири множники нуль цілих дві десятих, то добуток у нас буде чотири знаки після коми. То тоді ми записуємо цей добуток як нуль цілих, додаємо тоді два нулі, а тоді вже дописуємо шістнадцять. Тобто добуток у нас буде нуль цілих шістнадцять десятитисячних. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні ми отримали шістсот двадцять п'ять.
В другому завданні ми отримали дві цілих двадцять п'ять сотих. В третьому завданні ми отримали вісім триста сорок третіх. В четвертому завданні ми отримали три цілих тринадцять вісімдесят перших. Є. В п'ятому завданні ми отримали мінус двадцять сім. В шостому завданні ми отримали дві цілих вісімдесят дев'ять сотих. В сьомому завданні ми отримали мінус одна ціла двісті сімнадцять п'ятсот дванадцятих. І в восьмому завданні ми отримали нуль цілих шістнадцять десятитисячних. Є?